У Ж К «Green Side» відкрився дитячий садок «Равлик». Ходімо на екскурсію. Дітки тут грають на ігрових станціях за системою Монтессорі, готують на кухні та у кав'ярні, перевтілюються у б'юті майстрів, малюють та займаються спортом на власному скеледромі. А у живому куточку живе равлик Павлик, що став улюбленцем дітлахів. Щоденні прогулянки на свіжому повітрі проходять зовсім поруч, на закритому від машин дитячому майданчику на території комплексу. Дитячий садок «Равлик» має державну ліцензію та досвідчених вихователів, що навчають хореографії, мовам та креативному мисленню. Відповідальні, творчі та люблячі вихователі не просто навчають дитину новому, а й стають її справжнім другом. Про безпеку та здоров'я вихованців дитсадочку ретельно турбуються. Встановили систему рекуперації, зволоження повітря та бактерицидну систему. Це підтримує якість повітря, яким дихають діти, на найвищому.